Я воюю 16-го года, постійно пробув на передку, служив 92-й, 25-й, після поранення мене перевели, так сказати, як мені сказали, в небойовий батальйон. Ну, мене як перевели, ми зразу попали в Бахмут. Взагалі не складно було. Тільки було складно в тому, що коли були у нас трьохсоті, що дуже тяжело було їх вивезти. Ну, да, немножко переживав за своїх побратимів. Ну, у нас хлопці всі бойові, всі молоді, так сказати. Ні, ну є і старенькі дедушки, ну, для мене, ну, я не знаю, може просто, що я вже як-то привик до цього, і для мене ну, складнощів ніяких там не виникало, щоб повоювати, там, провести якісь зачистки. Не тихо, да, прилітає сюди, везде. Для нас це після того, як ми з Бахмута вийшли, це, ну, очень тихо. Я дуже радий, що я приїхав до себе домой, тому що я все время, грубо говоря, воював на Донбасі 16-го года. Ну, а зараз хочу боронити свою землю, своїх родичів, друзів. Духом ніхто не падає тут. За свою землю, за своїх рідних, за дітей. Діти, як на мене, в мене є син, і я за нього воюю, так сказати. Будемо тут стояти, щоб їх не пропустити нікуди. Город ми не здадім. Не сказав би, що вони воювати вміють. Вони просто, у них що, техніки много. У них техніка, озброєння і все. А так всі хочуть йти далі, вперед, воювати. На даний час, ну, я ж говорю, що ми тут, так сказати, обороняємося, обустраємося, строїмося, копаємося, щоб не пропустити далі. Но всі хочуть ще повоювати. Некоторі говорять, уже хватить після того, як ранило, еле витащили мене. Сказали, все, ніхто нікуди не відпустить мене. Ну, я сам як-то пішов мовчки і все. Потім вже перед фактом ставив, що все, я уїжджаю завтра. Да, обидно, сльози, все. Ну, всі привикають, всі розуміють, що я без цього не можу, що я вдома себе не нахожу. Я більше 3 днів вдома не можу бути. Тут вже ж теж сім'я, до всіх попривикали, нікого не можу бросити нікуди, нікого не відпустити, щоб сам куди-то хтось пішов. Адреналина тут никакого для меня нету. Мне хочется немножко больше, так сказать, повоевать. А тут уже надоело, честно сказать. Хочется куда-то в другое место, где можно нормально провести бои и зачистить что-то, так сказать.